Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 83 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 46 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Київщина, Черкащина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Харкові внаслідок удару по житловому будинку відомо про 8 постраждалих, серед них 6-річний хлопчик. Поранення легкі, всім надано допомогу на місці. Пошкоджено дах 5-поверхового житлового будинку. На місці сталася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Біля будинку продовжують працювати профільні служби. Через нічну атаку дронами у Кривому Розі постраждала 52-річна жінка. Їй надали допомогу на місці. За даними Дніпропетровської ОВА, сталася пожежа, яку рятувальники загасили. Пошкоджені промислове підприємство, медзаклад, 6 багатоповерхівок та авто. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна отримає понад 5 тисяч ракет-перехоплювачів ЛММ та пускові установки до них, які допомагають боротися із шахедами. Про це повідомив очільник Міноборони Рустем Умєров. Ця угода, наголошує посадовець, одна з найбільших в історії України у сфері безпеки та оборони. Проєкт на суму 1,6 мільярда фунтів стерлінгів спрямований на зміцнення української ППО до 2030 року. Він фінансується за рахунок кредиту, гарантованого британською державною агенцією UK Export Finance. Окрім постачання озброєння, міждержавна угода передбачає локалізацію виробництва та передачу технологій, що посилить нашу стратегічну незалежність у сфері ППО. Трамп збере свою команду для обговорення низки варіантів політики щодо України. Про це пише The New York Times. Зазначається, що президент Дональд Трамп нібито планує зібрати свою команду, зокрема держсекретаря Марко Рубіо і міністра оборони Піта Гегсета, щоб розглянути і, можливо, вжити заходів щодо низки варіантів політики щодо України. Серед них призупинення або скасування американської військової допомоги Україні, включно з останніми поставками боєприпасів і обладнання, схваленими за часів адміністрації Байдена, пише The New York Times з посиланням на джерело.
Також, за даними CNN, підготовка до зустрічі Трампа і Путіна буде прискорена. Публічно про це ще нічого не оголошено, але в приватних розмовах говорять про те, що зустріч Трампа і Путіна, яка завжди була на порядку денному, тепер прискорюється, пише телеканал. Президент України Володимир Зеленський заявив, що до угоди про закінчення війни в Україні ще дуже далеко. За його словами, такі кроки ніхто ще не розпочав. Ми сьогодні говоримо про перші кроки. І тому, поки їх не буде на папері, я не хотів би про них дуже детально говорити. До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав, сказав президент. Зеленський зазначив, що мир, який ми будемо передбачати в майбутньому, повинен бути справедливим, чесним, найголовніше сталим. Він повинен бути дуже конкретний, з дуже конкретними гарантіями безпеки. Також глава держави заявив, що піде у відставку, якщо Україні нададуть членство в НАТО. Мене можна обміняти на НАТО. Я сказав, що обміняюся на членство в НАТО, значить, я свою місію виконав, сказав президент.